Добрий ранок, шановні колеги, партнери, товариші, друзі та пацієнти лікувально-діагностичного центру «Мед-Атлант». Наш колектив дякує вам за довіру та підтримку нашого лікувального закладу. Завдяки вам у дві тисячі шістнадцятому році ми досягли нових вершин та цілей. дві тисячі шістнадцятий рік був для нас важким, але продуктивним. Хочемо підвести підсумки року, який залишиться в наших думках переломним. Ми дали змогу нашим матусям побачити своїх малюків у реальному часі завдяки єдиному в місті ультразвуковому обстеженню з чотири де скануванням. Наші лікарі ультразвукової діагностики отримали міжнародні сертифікати Всесвітнього фонду плоду. Весь персонал неодноразово відвідував курси підвищення кваліфікації. Ми почали впроваджувати європейські стандарти при діагностуванні злоякісних пухлин за допомогою функції еластографії. Лікарський склад отримав найвищі оцінки на міжнародних конференціях. Двоє з лікарів захистили дисертацію та отримали звання кандидата медичних наук України. Дякуємо вам за вашу довіру і за вибір медичного центру «Мед-Атлант». Ми далі працюємо для вас і ваших родин з девізом «Якісні послуги за розумні кошти». Успіхів вам та натхнення, мирного неба та здоров'я! З наступаючим дві тисячі сімнадцятим роком! З повагою, колектив «Мед-Атланту».